Вони поклали свою душу і тіло за нашу свободу.
Ініціатива проведення цього заходу цього року належить громадській організації "Спільнота родин криворізьких Героїв", голова Тетяна Різніченко. Підтримали цю ініціативу і допомогли втілити в життя громадська організація учасників бойових дій та учасників АТО Валентина Тютюнник. Ось це ті люди, це приклад небайдужих громадян, так, і небайдужих спільнот, які постійно щось роблять. Щось роблять для вшанування, чи виходять на акції, на якісь вшанування, чи організовують волонтерські акції. Це те, що об'єднує, це те, що дозволяє і виявити цю співпричетність.
Я сьогодні тут вшанувати пам'ять свого сина. Він пішов служити з 2015 року, як тільки почалося це все. Я його і просила, і плакала: синочок, ну ти вже ж навоювався, може, досить, мама? Ні. Хто, як не я? Хто, як не я?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Так, зараз його немає з нами. Він віддав своє життя за те, щоб захистити нашу країну від загарбників. Але він завжди тут. І він завжди дивиться на нас з неба. І коли я сумую, згадую його посмішку і його слова: «Мала, прорвемося».
Погрози, крізь відчай і сльози, аби не піддатись насильству і злості, не вибитись в гості на світу помості, на світу помості, як та потороча, що землю безплідно, бездумно толочить, як та без народу, без роду повсюда, для котрої всюди однаково буде. Дай сил у безсиллі, дай віри в зневірі і дай обереги від всіх бузувірів. Дякую. Слава Україні!
Пам'ятати, згадувати, говорити про тих, хто ціною власного життя захистив нашу рідну землю, нашу рідну країну. Це внутрішня потреба людей, це внутрішня потреба рідних, тих, хто втратив найрідніших, це внутрішня потреба їхніх друзів, знайомих, побратимів, а також це внутрішня потреба небайдужих громадян України.
Ми маємо нести полум'я слави українських лицарів, українських героїв Віки. Ми маємо не тільки пам'ятати, да? Ми маємо не тільки мати жагу до помсти за наших полеглих воїнів, ми також маємо і продовжувати всіляко їхню справу. Ми маємо всім розповідати про їхній подвиг, і ми, в принципі, маємо бути частиною чогось великого, що і зветься українською нацією.
Мені, як громадянці, дуже шкода, що дуже часто рідні загиблих захисників сам на сам залишаються зі своїм горем. Їхню біль і їхнє горе поділяють небайдужі люди, але, як ми бачимо, цих небайдужих людей на багатотисячний Кривий Ріг не так вже й багато. От зараз рідні загиблих звернули увагу, що тут стоять люди з портретами, а приїжджала маса автомобілів. І не чутно було звука клаксонів. У них сльози на очах, а вони не мусять відчувати, що ці втрати, які вони понесли через своїх рідних, що вони даремні. Це, це ми не допрацювали. Це суспільство, яке їх оточує, не допрацювало, якщо у них сьогодні сльози від байдужості навколишніх. Цей захід, який сьогодні проходив, показує це, що ніби знову у нас є дві країни, у нас є дві реальності, у нас в когось є горе, але в нас немає, бракує почуття співпричетності до того горя і до того, що ми разом мусимо захистити свою країну. Мусимо підтримувати одне одного, мусимо щось робити для тої перемоги, на яку всі очікуємо.